Александрович, ну что мы должны лізти в город, если мы сельское хозяйство?
Но буде на сегодня.
Хто нас там в городі буде чути?
Жде. І що нам дадуть оттуда?
Ми вже просрали колхоз, ми вже це просрали все, понимаете?
Ага.
Давайте сейчас ми село ще просеремо все.
Та ради Бога.
Ніхто нам не нужен тут, абсолютно. Ми должны самі об'єднуватися і самі должны ми це все зробити. І ми з вами должны самі, ми кожен з вас українець, як говориться, поляки, як говорять, поляки не об'єдналися хорошо. Ну, поляков, извините, у нас земля вся пайова, а у поляков земля вся частна. У них давно вона частна. А у нас пайова, у нас паї. Прийняли ми АПК «Інвест», що нам зробили? Нас розбили нам этот гараж, нам розбили все.
І хто хоч з району приїхав, хоч один чоловік, ми просили.
Коли я просив, ніхто навіть не защитив, ніхто навіть не прийшов сюди. Сказав, та ладно, хай хрен з ним там.
Васильович, ми просили, оставте нам хоч столову, що ми це собираємося по свинушниках.
Или в этом году дорогу. Люди нанимали все деньгами и чистили
Покойників хоч би
Хер хто
дороги.
поминали.
оставив.
А ще хуже буде, я вам гарантую.
Люди прийшли, просили, при мені просили, продайте нам два склада. Це приходив та, Райка та.
Та з голуб.
Було, було, було.
І той Дімка приходив. Ні, тільки під ноль і все.
А як урожай собирають машини,
Чого нельзя було людям продати? Ні один з райкома не прийшов. Ніхто не поміг людям.
Ламать не строй.
А тепер давайте. От ми будемо це все делать.
Ми
Вон 3 місяці люди без води сидять, ніхто нічого не делає. Водобудь тільки їздить і делать їм нехер, і все. Катаються.
при об'єднанні громади, от дивіться.
Чого не піти навстрічу людям? Ну, скважина готова. Чого не пустить воду на два села?
Ну так давайте гроші соберем и запустим скважину.
От зробимо свою громаду і зробимо.
А ваші?
Давайте.
Опять с людей, да?
Льош.
Опять.
Вот давайте
Чого всі тарелки пробили, скважину,
Об'єднаємо громаду і зробимо скважину.
громаді сделаем.
Вы будете экономить там миллионы себе на зарплату, а с людей деньги.
вода є? Тут два такі села води немає. Ну що це таке?
Дивіться, при об'єднанні громади, нашої громади, значить, ми будемо отримати 60% податку на доходи фізичних осіб, які ми в сільську раду не получаємо зараз.
Хватит, зимой с людей собирали.
В сільській раді зараз немає ніяких функцій навіть. Понимаете, нас вже все забрали, абсолютно. 25% екологічного податку, 5% акцизного податку з реалізації підколотого, це имеется в виду водка, пиво, магазины эти все. Тут много этих налогов. 100% единого податку, 100% податку на прибуток підприємств, 100% податку на майно нерухоме, там все це все воно буде в громаді.
Зоя Владимировна, вас не интересует, да, ничего вот это?
А у нас, если мы не об'єднаємося в свою громаду, имеется в виду нашу громаду, ми нічого не проігруємо абсолютно.